Карплюк приходить на фракцію к депутатам, каже: мені треба, говорить, там у нас буде красивий комплекс, і ми будемо робити там набережну вдоль ці- цього озера. Давайте зробимо класну набережну, але для набережної потрібна парковка. Говорить, я готовий взяти, там є три з чимось гектара землі, державної землі, це міська земля. Я готовий її взяти, заасфальтувати. Говорить, е, зроблю вам парковку для набережної, місто зробить набережну і буде такий класний проект. Я готовий навіть взяти в оренду цю парковку для того, щоб в місто ще приносити кошти. І наші депутати, роззявив рота е, від партії нових облич, кажуть, що да, це класна ідея. Я говорю, друзі, а тепер включаємо мозги кожен і думаємо. У, у пана Володимирова нема жодних квадратних метрів парковки. Він перебиває і починає розповідати, що друзі, я... в мене є підземні паркінги. Я говорю, ми можемо зараз їхати туди дивитися. Жодних підземних паркінгів там нема, там озеро. Ну, який акваріум підземний паркінг, чи що? Не, говорю, тобі потрібна виключно ця земельна ділянка для того, щоб розмістити свої автомобілі, де ви хочете набудувати. Друге, навіщо ти такий класний меценат і м, хочеш платити оренду в місто? Ну, атракціон, як кажуть, невіданої щедрості. Це треба виключно для того, щоб прив'язати цю землю до своїх багатоповерхівок юридично, щоб здати в експлуатацію. Бо без паркомісць по Д Б Н ти не можеш здати в експлуатацію.